Потоп у Лозовій. Через зливу у ніч проти вівторка, 19 липня, затопило вулицю Південну. Місцеві мешканці скаржаться, проблема підтопу тягнеться вже більше 10 років. Про наслідки грози та як комунальники планують вирішити ситуацію – далі у сюжеті.
Зливу у ніч проти вівторка лозівчани бурно обговорюють у соціальних мережах. Тут вони виставляють фото грози та наслідки після неї. На цьому фото зображений підземний перехід біля зупинки «Кооперативна». Під час нічної зливи його затопило близько на метр. Зранку вода почала відходити, але лозівським комунальникам все ж довелося її відкачувати. Відкачували воду і по вулиці Південній. Через грозу тут затопило дороги, дитячі майданчики, гаражі та будинки. Найбільше постраждала оселя Ганни, яка мешкає з дворічним сином Іваном.
Под пола шла вода и с порога, с улицы заходила вода. Постепенно мы двери не открывали, у нас железные двери, потому что оно потоком бы сильнее просто было.
Чекати на порятунок від МНС Ганні разом з сином довелося на кухонному столі, бо вода повністю залила квартиру, згадує постраждала. Єдиний вихід – через вікно першого поверху, але за вікном було ще більше води, каже дівчина. Про затоплену вулицю говорять й інші місцеві мешканці. Вони скаржаться, вулицю Південну затоплює під час кожного дощу.
Вся вода, которая идет с города с одной стороны и со второй, она все сбегается сюда до нас, в военный городок. Просто не позволяет объем воды вмещаться в тот канаве, или, будем говорить, отводы водяном.
Аби вирішити проблему з потопами, там планують розчистити канаву для відводу води, говорить віцемер Володимир Денисенко. Та зауважує, ситуацію ускладнює те, що будинки по вулиці Південній місту не належать.
Дані будинки на сьогоднішній день на балансі міської ради не стоять, вони стоять на балансі Міністерства інфраструктури, але місто виділяє кошти на покрівлю одного із будинків, проводило ремонт, більше 100 тисяч використали. Відповідне доручення міського голови було для того, щоб вжити всі заходи, для того, щоб мешканці чувствували себе в місті нормально.
Анна Красноперова, Роман Чебіряк, ТРК «Лозова».